Для того, аби власноруч із незвичайного матеріалу, а саме із засушених рослин, виготовити великодню листівку, потрібно взяти картон, клей ПВА, ножиці та увімкнути фантазію. Насамперед на папері малюємо ту картинку, яку хочемо зобразити.
Я пропоную вам такий сюжетик, пасхальне яєчко на своєрідному такому, на своєрідній підставці з пасочкою, квіти і весняні гілочки верби. З чого почнемо роботу? Треба підготувати лікала. Ось я вирізала з паперу яєчко і підставку. Накладаючи це лекало на листочок якогось нейтрального кольору, пастельного, це може бути або салатовий, або жовтенький, або білий колір, якогось листочка, який має велику площину. Звичайно, листочок має бути засушений. Прикладаємо лекало до листочка, так, щоб воно повністю розмістилося на площині листочка, і манікюрними ножничками акуратно по контуру починаємо вирізати наше яєчко.
Далі так само, прикладаючи лекало, вирізаємо із засушеної шкірки банану підставку для крашанки.
Ось наша підставка готова, але її треба трошки зробити декоративнішою, не такою масивною. Я прорізаю у ній довільно певний візерунок. Такий кружечок виріжу. Ось такий остаточний вигляд нашої підставки. Як бачите, вона стала більш витончена, декоративна.
Наступний етап – зі шкірки банану вирізаємо пасочку, а із засушених обгорток кукурудзи – кошик. Він буде схожий на солом'яний.
Для того, щоб створити ось таку білу шапочку, верхівку на нашій пасочці, це оті взбиті білки, яким господині прикрашають свої пасочки, ми використаємо листочок сріблястої тополі. Треба прикласти пасочку до листочка і вирізати у вільному такому стилі, в якому вам сподобається, верхівку. Ну, так може бути. І ось тепер, коли вже всі деталі у нас готові, ми можемо братися до їхнього приклеювання. Використовуємо клей ПВА, пензликом акуратно змащуємо всю площину цієї деталі клеєм. Засушені рослини не бояться клею, вони вже достатньо висохли, але все одно треба дотримуватись певної обережності, щоб не порвати, не зачепити цей листочок, цю деталь.
Приклеїмо її на картон
Усі інші деталі листівки приклеюємо за таким же принципом. Після цього розмальовуємо нашу писанку. Розписувати будемо за допомогою різнокольорових засушених пелюсток троянди.
ножничками, які мають зигзаг. Просто вирізаємо смужечки. Дуже доречно насушити пролісок. Отакі весняні блакитні квіточки, і певним чином, зорганізувавши їх в певну композицію, можна використовувати ось такі довгі ніжки конвалії для того, щоб створити імітацію гілочки. І ось дуже цікава рослина, котики, вербові котики. Приклеїмо зелений листочок і на нього, так, щоб це було на контрасті, білі квіточки спірей вангута. Квітами бузини. От, робимо таку квітучу підставочку ще.
Коли листівка уже готова, її можна взяти у рамочку під скло, і тоді вийде картинка, а можна залишити і так.